З першого жовтня Renault Captur повернувся на український автомобільний ринок. Чим готовий потішити своїх шанувальників міський кросовер Renault Captur, я сьогодні розповім в короткому відеоогляді. Привіт! Я Олександр, продавець нових автомобілів Renault Motorcar Кропивницький. Сьогодні ми проведемо експрес-огляд оновленого Renault Captur міського кросоверу, що здатен вразити своїм дизайном та технологіями найвибагливіших автомобілістів. Новий Captur має всі характерні риси кросовера. Виразність погляду дають фірмові Сі-подібні дизайнерські світлодіодні денні ходові вогні та задні ліхтарі. Full лед фари головного світла доповнюють образ справжнього кросовера сімнадцятидюймові легкосплавні диски. Система допомоги при екстреному гальмуванні, додатковий стоп-сигнал у верхній частині дверей багажного відділення, передній та задній парктронік подбають про вашу безпеку під час кермування. Розумний салон, мультимедійна система EasyLink із сенсорним ер ка-дисплеєм сім дюймів, навігація, підтримка технологій реплікацій, цифровий ті еф ті-кластер панелі приладів також сім дюймів. Чимало слів було сказано про ось цей автомобіль, але його вишенькою є персоналізація. Адже ви можете самостійно створити автомобіль, що відображає ваш характер. Адаптуйте новий Captur до своїх потреб, міксуйте кольори та створіть свій індивідуальний дизайн завдяки найшикарнішій в класі кольоровій гамі та можливостями конфігурації кольору кузову та даху. А тепер поговоримо про варіанти придбання автомобілю. Ви можете одразу заплатити повну суму за авто, це від дев'ятсот двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень, в залежності від обраної версії, а можете використати кредитну програму Renault Bonus, яка була спеціально вдосконалена для Renault Captur. Відтепер, якщо ви купуєте обрану модель в кредит, ви отримуєте пільговий період першого року кредитування, це дев'ять і дев'ять відсотків річних, сімдесят тисяч гривень знижки на авто, зменшення щомісячного платежу з кожним наступним місяцем, КАСКО і страхування життя включені в кредит. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!